Шановні студенти Слов'янського фахового коледжу транспортної інфраструктури, звертаюсь до усіх небайдужих, хто полюбляє рухову активність, хто регулярно займається фізичною культурою та спортом. Запрошую вас прийняти участь в онлайн-змаганнях з віджимань. Пропоную вам виконати цю вправу на максимальну кількість повторень. Відео з власним виконанням надсилайте на Padlet дошку, де ви також там зможете побачити всіх учасників та, на ваш погляд, проголосувати за найкращого. Посилання буде розміщене нижче під відео. Змагання будуть проводитись як серед хлопців, так і серед дівчат. Умови виконання вправи та вимоги до неї ви зможете переглянути на відео. Змагання будуть проводитись з восьмого по тринадцяте жовтня. Переможці будуть оголошені шістнадцятого жовтня на телеграм-сторінці нашого закладу. Чекаю на ваше відео.
That boat, watch it.
Drop it low.
I ain't come lonely, one's on me.
Drop it low.
What you scared of, don't run from me.
Drop it low.
Need that bag, I ain't no dummy. I see you, baby.
Rinse out, drop that low.
Drop it low, like it's money on the floor. I got everything you need. You got everything I want. Baby, go. Drop it low, like it's money on the floor. I got everything you need.